Псалом 73. Повчання Асафа. Боже, чому Ти остаточно відкинув нас? Чому Твій гнів запалав на овець Твоєї отари? Згадай свою громаду, яку Ти придбав віддавна. Ти викупив жезл своєї спадщини, це гора Сіон, на якій Ти оселився. Здійми нарешті свої руки на їхню зухвалість за те зло, яке ворог накоїв у Твоїй святині. На Твоєму святі вихвалялися ті, які Тебе ненавидять, підняли знамена, свої знамена і не зрозуміли, начебто дерлися вгору, начебто були в лісовій гущавині, розтрощили сокирами двері її, ще й сікачем і ломом зруйнували її. Спалили вогнем Твою святиню, опоганили до основ оселю Твого імені. У своєму серці їхні свояки сказали разом: давайте вигубимо дотла із землі всі Божі свята. Ми більше не бачимо наших знамен, уже немає пророка, і він нас більше не знатиме. Доки, Боже, ворог буде знущатися, доки ворог буде постійно глумитися з Твого імені? Чому Ти завжди забираєш свою руку, свою правицю з посеред Твого лона? Бог, одвіку наш цар, звершив спасіння посеред землі. Силою своєю Ти встановив границі моря, Ти розтрощив у воді голови зміїв. Ти розчавив голови дракона і дав його на поживу народам Ефіопії. Ти пробив джерела й потоки, Ти висушив ріки Ітама. Твій день і твоя ніч, Ти створив світло та сонце, Ти встановив усі границі землі, створив літо й весну. Тож пам'ятай, ворог поглумився з Господа, і безумний народ зневажив Твоє ім'я. Не віддай звірам душу, яка Тебе прославляє, не забудь назавжди душ своїх убогих. Поглянь на свій завіт, бо темні закутки землі заповнені оселями беззаконня. Хай упокорений не повернеться засоромленим, бідний та вбогий величатимуть Твоє ім'я. Устань, Боже, здійсни свій суд, згадай наклепи на Тебе від безумного, які зводить увесь день. Не забудь голосу тих, які шукають захисту в Тебе. Гордість Твоїх ненависників постійно підіймається до Тебе.
Послання до євреїв, розділ 7. Адже цей Мелхиседек, цар Салимський, священник Бога Всевишнього, зустрів Авраама, коли той повертався з бою із царями, і благословив його. Авраам же виділив йому десятину з усього. Він, ім'я якого насамперед означає «цар праведності», потім вже цар Салимський, тобто цар миру, без батька, без матері, без родоводу, не має ані початку днів, ані кінця життя. Він подібний до Божого Сина, назавжди залишається священником. Бачите, який великий той, кому патріарх Авраам дав десятину з найкращої здобичі. Ті з синів Левія, які одержують священство, мають заповідь за законом брати десятину від людей, тобто від своїх братів, хоч і вони з роду Авраама. А той, хто не був з їхнього роду, взяв десятину від Авраама і поблагословив того, котрий мав обітниці. Без жодного заперечення, менше благословляється більшим. Отже, тут десятини одержують смертні люди, а там той, про кого засвідчено, що він живий. Тож, так би мовити, і Левій, який бере десятини, дав через Авраама десятину, оскільки він ще не народився від батька, коли його зустрів Мелхиседек. Отже, якби досконалість була через левітське священство, адже через нього народ одержав закон, то чому мав з'явитися ще інший священник за чином Мелхиседека, а не названий за чином Аарона? Це тому, що зі зміною священства потрібно, щоби змінився і закон. Адже той, про кого йде мова, належав до іншого племені, з якого ніхто не мав участі в жертовнику. Бо ж відомо, що наш Господь походив від Юди, а про це плем'я Мойсей нічого не говорив щодо священства. Це стає ще яснішим, коли за подобою Мелхиседека з'являється інший священник, який став таким не за законом тілесної заповіді, а за силою незнищенного життя. Тому що є свідчення: «Ти священник навіки за чином Мелхиседека». Отже, попередня заповідь скасовується через її немічність і некорисність. Бо закон нічого не вдосконалив, тож нововведене – краща надія, якою ми наближаємося до Бога. І оскільки це не без клятви, бо ті стали священниками без клятви, цей же з клятвою того, хто до нього каже: «Поклявся Господь і не розкається, що ти священник навіки за чином Мелхиседека», то настільки й Ісус став запорукою кращого завіту.
Крім того, тих священників було багато, оскільки смерть не давала залишатися їм, а цей, перебуваючи вічно, має священство нескінченне. Тому, будучи завжди живим, він може завжди спасати тих, хто приходить до Бога через нього, аби заступатися за них. Такого потрібно було нам первосвященника, святого, невинного, непричетного до зла, відділеного від грішників, вищого за небо. Він не має потреби щодня, як первосвященники, приносити жертви, спочатку за свої гріхи, а потім за гріхи народу, бо він це зробив один раз, принісши самого себе. Адже закон велів наставляти первосвященниками людей, які мають немочі, а слово клятви, що після закону, настановило навіки досконалого сина.
Книга пророка Наума, розділ 1. Тягар Ніневії. Книга видіння Наума Елкесея. Бог ревнивий і Господь мстивий, Господь мстить з гнівом, Господь мстить своїм ворогам, і Він вигублює своїх ворогів. Господь довготерпеливий, і Його сила велика, і Господь безсумнівно не залишить без покарання. Його дорога у вигубленні та в тремтінні, а хмари – порох його ніг. Він грозить морю і його висушує, і спустошує всі ріки. Малою стала Васанітида і Кармил, і пропало те, що квітне в Лівані. Гори затремтіли від нього, і горби зрушилися, і осунулася земля від його обличчя, всесвіт і всі, що живуть у ньому. Хто встоїть від обличчя його гніву, і хто стане проти в гніві його обурення? Його гнів розтоплює владу, і від нього розсипалися каміння. Господь добрий для тих, що його з нетерпінням очікують у день скорботи, і пізнає тих, що його вшановують. І в потопі він зробить кінець ходу тим, що повстають, і його ворогів переслідуватиме темрява. Що задумуєте на Господа? Він зробить кінець, не відімстить двічі заразом у скорботі, бо аж до їхньої основи будуть висушені, і, як сплетений дуб, пожертий буде він, так, як тростина повна сухості. Від тебе вийде задум проти Господа, радячи погане проти нього. Так говорить Господь, що має владу над великими водами, і так будуть відставлені, і твій голос більше не почується. І тепер розломлю його палицю від тебе і розірву твої кайдани. І Господь заповість про тебе, більше не розсіється те, що від твого імені. З дому твого Бога знищу різьблене і лите, поставлю твою гробницю, бо ти швидкий.
Книга пророка Наума, розділ 2. Ось на горах ноги тих, що звіщають, і вони звіщають мир. Святкуй, Юдо, твої свята, виконай твої обіти, тому що більше не продовжуватимуть переходити для боротьби. Закінчено, викинено. Прийшов той, хто дихає у твоє обличчя, що взятий зі скорботи. Стережи дорогу, скріпи стегна, будь дуже мужнім силою, тому що Господь відвернув гординю Якова, як і гординю Ізраїля, бо зовсім обтрусили їх та їхнє галуздя, знищили зброю їхньої сили в людях сильних мужів, що гралися у вогні. Вуздечки їхніх колісниць і коні в дні його приготування змішаються на дорогах, змішаються колісниці і сплетуться на рівнинах. Їхній вигляд, наче світильники вогню, і наче блискавки, що пробігають. І їхні вельможі будуть згадані, і втечуть удень, і знеможуть у їхній ході, та поспішать на мури, і приготовлять їхню сторожу. Брами рік відкрилися, і царства впали, і основа відкрита, і вона піднялася, і її раби були ведені, наче голубки, що подають голос у своїх серцях, і Ніневія, як водяний ставок її води, і вони не стали, втікаючи, і не було того, хто бачив. Пограбували срібло, пограбували золото, та не було кінця її красі. Обтяженим був понад усе її бажаний посуд. Тремтіння і трясіння, тремтіння і зламування серця, і колін ослаблення, і болі по всіх стегнах, і обличчя всіх, як сажа котла. Де є поселення левів і пасовисько, що є левенят, куди пішов лев, щоб туди увійти, левеня лева, і не було того, хто лякав. Лев захопив досить для своїх левенят, задушив для своїх левів і наповнив упольованим своє лігво і своє поселення здобиччю. Ось я проти тебе, говорить Господь Вседержитель, і спалю в димі твою безліч, і твоїх левів пожере меч, і вигублю із землі твою здобич, і про твої діла більше не почують. Книга пророка Наума, розділ 3. О, місто крові, сповнене неправдою, повне неправедності, воно не торкнеться впольованого. Голос бичів, голос трясіння від коліс і коня, що мчить, і колісниці, що тарахкотить, і вершника, що скаче, блискучого меча, блискучої зброї та безлічі побитих, і від падіння тягаря. І не було кінця її народам, та знеможуть у їхніх тілах від безлічі розпусти.
Гарна розпусниця і мила провідниця чаклунства, що продає народи своєю розпустою та племена своїми чарами. Ось я проти тебе, говорить Господь Бог Вседержитель, і відкрию ззаду тебе у твоїй присутності, і народам покажу твій сором, і царствам твоє безчестя. І кину на тебе гидоту згідно з твоїми нечистотами, і поставлю тебе за притчу. І буде, що кожний, хто тебе побачить, піде від тебе і скаже: нещасна Ніневія, хто застогне за нею, звідки шукатиму для неї потіхи? Настрой струни, приготуй частину, Амон, що живе в ріках, вода довкола неї, початок якої море і вода її стіни, і Ефіопія її сила, і Єгипет, і немає кінця втечі, і лівійці стали її помічниками. І вона піде полоненою в переселення, і її немовлят розіб'ють об початки всіх її доріг, і на все її преславне кинуть жереби, і всі її вельможі будуть зв'язані кайданами. І ти оп'янієш, і будеш зневаженою, і ти собі шукатимеш місця від ворогів. Усі твої твердині, наче смоківниці, що мають охорону. Як їх потрясти, то вони впадуть у рот того, хто їсть. Ось твій народ у тобі, немов жінки. Брами твоєї землі неминуче будуть відкриті твоїм ворогам, вогонь пожере твої засуви. Начерпай собі води для облоги, скріпи твої твердині, увійди в глину і будь потоптана в полові, скріпися понад цеглу. Там тебе пожере вогонь, тебе вигубить меч, пожере тебе, наче сарана, і обтяжить, наче личинка сарани. Ти помножила свою торгівлю понад зірки неба, личинка сарани напала і полетіла. Твоє змішання повискакувало, як безкрила сарана, як сарана, що сидить на плоті в дні холоду. Сонце зійшло і відлетіло, і не впізнати його місця. Горе їм! Задрімали твої пастухи, цар Ассирії приспав твоїх сильних. Твій народ пішов у гори, і не було того, хто прийняв би. Немає зцілення для твого побиття, загноїлася твоя рана. Усі, що чують вість про тебе, заплещуть руками над тобою, бо ж на кого завжди не находило твоє зло.